Також є у нас можливість переглянути посилання на відповідні нормативно-правові акти та керівні документи. От в цьому в даному розділі перерахована більшість нормативно-правових актів і керівних документів, питань, які регламентують питання військового обліку. Більшість з них активні веб-посилання. Наприклад, якщо натиснути на посилання на Конституцію України, відкриється відповідна сторінка в інтернеті, на якій ви можете ознайомитися зі змістом того чи іншого нормативно-правового акту. Якщо посилання немає, значить даний документ має гриф обмеження, як, наприклад, постанова Кабінету міністрів номер сорок п'ять про затвердження порядку бронювання військовозобов'язаних. Вона для службового користування, відповідно, загальнодоступного посилання на неї в мережі інтернет немає. Також хочу звернути вашу увагу на такий аспект питання. В кожному регіоні, в області, районі України, а також в міністерствах відповідних можуть бути свої окремі вимоги до порядку ведення військового обліку, тому що відповідні структури, державні органи, місцеві органи державної влади, такі як обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації, а під час дії воєнного стану військово-цивільні адміністрації, мають право і обов'язок визначати порядок ведення військового обліку на відповідній території або у відповідних міністерствах. Отже, вони видають відповідні документи, якими регламентуються додаткові вимоги або роз'яснюється порядок ведення військового обліку. Ну, очевидно, що всі ці документи ми тут навести не можемо, тому кожен з вас має розуміти, орієнтуватися, що крім загальних нормативно-правових актів, законів України, постанов Кабінету міністрів, наказів, ви ще повинні користуватися тими вказівками, інструкціями, які даються у вас по регіональному принципу, а також за галузевим принципом. Якщо ці розпорядження не суперечать напряму законам України. Тобто це, для прикладу, може бути, можуть бути методичні вказівки, які, наприклад, видало Міністерство там, охорони здоров'я для підпорядкованих підрозділів щодо організації ведення військового обліку військовозобов'язаних призовників і резервістів в закладах Міністерства охорони здоров'я. Ну, це для прикладу. Або організаційно-методичні вказівки, наприклад, щодо організації ведення військового обліку там, в Львівській області може видати Львівська військово-цивільна адміністрація. Ми намагаємося вивчати більшість із тих доступних нам документів, про які нам відомо, і передовий досвід, який може бути визначений в будь-якому з цих документів, ми намагаємося враховувати.